Як знайти час? Дуже багато людей скаржаться на те, що не мають часу для вивчення мови. Але пам'ятайте, 10 хвилин на день можуть зробити велику різницю у порівнянні із нулем. 10 хвилин краще, ніж 0, а 20 хвилин краще, ніж 10. Використовуйте час у транспорті, у черзі, під час приготування їжі, для прослуховування аудіоуроків, подкастів. Секрет є у регулярності. Маленькі постійні зусилля дадуть кращий результат, ніж великі, але рідкісні заняття. Постійно займайтеся 20 хвилин на день, 6-7 разів на тиждень краще, ніж 1 чи 2 години двічі на тиждень. І на цьому базується система навчання на моєму телеграм-каналі чеської мови, який стартував у січні 2025 року і який вже набрав близько 190 підписників.